Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, мама. Мама, матінка, матуся. Скільки спогадів, тепла приховує це магічне слово, бо називає людину, яка для нас найдорожча, найдобріша, найкраща, наймиліша. Вона про нас дбає і турбується. Ви з нею зазвичай любите гуляти, вона читає вам книжки. Мама робить для вас все, вона вас дуже любить. Мама є у кожного, її материнська ласка зігріває нас до старості. Нерідко ми звертаємось до мами за допомогою. Вона наша подруга, яка ніколи не видасть наших секретів. Не забувайте говорити гарні слова своїм мамам вранці, коли прокидаєтесь, коли зустрічаєтесь з нею ввечері і взагалі постійно. Мама – сонечко в сім'ї, ми промінчики її. Якщо сонечко веселі, то промінчики веселі. Як сонечко зігріває нас усіх своїми лагідними промінчиками, так і мама кожному у сім'ї дарує своє тепло, ніжність, ласку і турботу. Отже, ніколи не ображайте своїх матусь, вони найкращі люди на землі. Вони подарували нам життя, вони ніколи про нас не забудуть.